Зараз ми поїдемо на, на студію до братів Гадюкіних. Вони пишуть новий альбом. Немає затору, і ми собі несемося на швидкості сімдесят кілометрів на годину. Підвіска в Сузуки серйозна. Це означає, що, напевно, вона і швидкість розвиває достатньо швидко. Ми зараз тоді вже вийдемо коли на трасу. Ага. Побачите, як вона несеться. От зараз ми їдемо по старому покриттю асфальтовому, по проспекту Перемоги, а зараз вийдемо на нове. І ви відчуєте цей звук і цю різницю, оцю європейську якість. Як би хотілося, щоб ми їздили на Suzuki S X чотири, от, власне, по таким дорогам, а не по таким. От вони, бачите, які бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, ще бум-бум, ще бум-бум. І зараз от буквально цей magic станеться. Раз, два, три, чотири. Бабах! І ми на нормальній дорозі. Бачите, нормальне покриття, є розмітка нарешті. Можна побачити, куди ти їдеш. Якось чемно себе поводити по відношенню до інших учасників руху. Дуже приємно. От по цьому новому покриттю їхати дуже приємно. Та прекрасно, от на, за містом почуваю абсолютно себе комфортно в машині. Я не знаю, там хтось жалівся на оцю стойку, мені вона абсолютно не заважає. Тут достатньо велике оце вікно, ну не знаю, для мене це не проблема. Можливо, це якось пов'язано із зростом водія або там з габаритами самого водія, але для мене спокійно все. Що стосується огляду, абсолютно нормально, стойки не заважають. Ну і те, що дзеркала великі, це кайф, звичайно. Я їх там навіть не дуже під себе рівняла, але все одно вони нормально все, все бачу. Знову ж таки, круїз-контроль. Ставити собі спокійно на безпечну швидкість. Я прощаюся, всі свої дівочі функції я виконала, але у нас є такий хороший гонщик на радіо, наш програмний директор, так що я вам з задоволенням представляю Артема Самойлова, який закоханий в автомобілі, який не може пропустити таку нагоду показати е, і подивитися, як їздить Suzuki S X чотири. Зустрічайте, Артем Самойлов.
Зараз е, спробуємо доїхати із студії братів Гадюкіних. Ми тестуємо ручне перемикання під кермовими ліпістками. Вдаємо з себе Шумахера і їдемо по бетонці. Сподіваюсь, доїдемо. Здається, оператору вже погано. Гальма Соня не збрехала, прекрасні, вони починають гальмувати трохи раніше, ніж я натискаю на педаль. Напевно, нова інтелектуальна система. Перемикаємось у режим драйв і спостерігаємо паралельно за розходом бензину. Перші відчуття прикольні, сидиш високо, після японської купешки взагалі чудово. Швидкість практично не відчувається, це добре для тих, хто вміє її контролювати, і, напевно, не дуже для тих, хто починає їздити, тому все ж таки варто поглядати на спідометр, особливо в населених пунктах. Незважаючи на те, що машина досить велика і масивна, вона слухається керма, на відміну від багатьох інших таких великих машин, які більше нагадують баржу, ніж автомобіль. Suzuki S X чотири все ж таки їде в ту сторону, в яку мені потрібно. Поки ми проїхали декілька хвилин у спокійному темпі, мені показує комп'ютер уже сім і вісім, і я починаю йому заздрити. Якщо порівнювати з попередньою версією S X чотири, то, звичайно, з першого погляду і з другого це просто два різні автомобілі. Машина стала більшою, іншою зовсім на вигляд і, як на мене, кращою. За перевіреною прикметою попередніх двох років почався Київ, закінчились дороги, залишились напрямки. Але нам видали велику машину з великими колесами, тому нам трохи простіше. Зараз, аби скласти своє враження від підвіски нового S X чотири, ми поїдемо туди, де не їздять навіть найсміливіші таксисти.
Поки ми наближаємося до основного нашого полігону, хочу відмітити, що хтось непогано попрацював над панелью кнопок і показників, тому що все, що мені потрібно було ввімкнути, подивитися, я знайшов. Тим часом ми в'їхали в місто і бачимо шість і сім літрів на сто кілометрів. Це просто знущання, і цю машину будуть ненавидіти всі продавці бензину. І нарешті ми під'їжджаємо до першої частини полігону, це Подільський узвіз, по якому ми поїдемо вверх. Це та бруківка, яку вкладали декілька разів постійно різні люди, і кожен робив це так, як йому хочеться. Зараз ми перевіримо, як ми це відчуємо. Ну, поки що досить непогано. Я маю з чим порівняти. Звичайно, комфорту небагато, але таке враження, що поки що спрацьовує підвіска і амортизатори, а не кузов автомобіля і спина водія. І тепер основна частина нашого міського тест-драйву в рубриці «Ви нам писали». Ми побачили всі ваші коментарі про Смородиновий узвіз, чи Смородинський спуск, як його називають, і поїхали. Починається найцікавіше. Я сподіваюся, нам не знадобиться повний привід. Ямки ми проїжджаємо досить плавно. Поки що без ударів. Трошки бетонних плит, трошки насипаного каміння, трошки асфальту. По Житомирській трасі кожен вміє. А якщо автомобіль проїжджає Смородинський узвіз і виїжджає на вулицю Фрунзе, його вже треба зустрічати з квітами. Можете нас привітати, ми доїхали із студії у Шпитьках до офісу Radio ROKS на новому ес ікс чотири, і мені сподобалось. В той нечастий час, коли мені доводиться сидіти ззаду, ззаду в ес ікс чотири сидіти досить зручно, особливо якщо вас двоє, а не троє, ви можете поставити собі навіть каву. Досить приємна машина.